Слава святій, єдиносущній і животворчій, і нероздільній Тройці, нині і повсякчас, і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав.
І тим, що у гробах, життя дарував.
Хай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і біжать від лиця Його ненависники Його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане гвізд від лиця вогню.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники Праведники, нехай возвеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Цей день сотворив Господь, радіймо і веселімся в цей день.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
І нині, і повсякчас, і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав.
І тим, що у гробах, життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!